Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу запросити вас разом зі мною прорвати бурячок. Адже на попередніх, на попередньому відео ми з вами проривали моркву. Я вам показувала, да, розповідала, ділилася власним досвідом, як я це роблю. А сьогодні хочу вас запросити і прорвати разом з вами свій бурячок. Отже, ходімо, будемо проривати. Отже, дивіться, ось у мене бурячок. Бачите, да? Ось він росте. І росте він також кущиком, так? Тому ми вибираємо з бурячка, залишаємо сильніші, а інші прибираємо. Ось так, залишаємо бурячок. Дивіться, тут так само. Один прибираю тут і тут залишаю найсильніші бурячочки. Бачите, та? Буває таке, що прямо один біля одного дуже близенько ростуть. Ось, далі дивимось, ось подивіться, бачите, у мене так знову кущиком. Тому я вириваю ось так. Так. Якщо, ось, бачите, вони трошки далі, ну, залишаю. Один буде сюди рости, а інший в ту сторону піде рости. Тобто є місце, де їм рости, так? Далі ось дивимось, бачите, два дуже рядушком один біля одного. Дивлюсь, який сильніший, і е, залишаю його, інший вириваю. І ось так само, наприклад, тут у нас що йде? Бур'янець. Так, тут у нас два бурячка рядишком ідуть, ось вони. Тому я один залишаю, цей прибираю. Далі так само прибираю. І ось подивіться, бачите, і ось так у мене залишається рядочок. Цей у мене один росте, і тут я також з двох прибираю один. І ось подивіться, якщо є бажання, ви можете посадити цей бурячок зараз, і він у вас так само прийметься і буде рости. Перехворіє трошечки, але буде так само рости. Я не буду, тому я його віддам курочкам, хай кушають бурячок. Мені вистачає. І ось бачите, ось так я його проріджую, і таким чином у мене росте бурячок. Так, зараз ось тут іще знайшла. Ось, бачите, да? Тобто спочатку такі були у мене рядочки, дуже такі щільні рослинки, да? А зараз ось так. І хочу показати вам морквочку свою. Зараз підемо. Зараз покажу вам морквочку свою. Ось, подивіться, після проривання, ось вона у мене така, піднялася трошки. Ось, подивіться, бачите, стала більшенькою.
І е, то вона у мене лежала, як я її проривала. А зараз, ось подивіться, вона піднялась, і ось така гарненька. Ось, більше проривати я її не буду. І так вона у мене буде рости. Тобто ось така одразу, знаєте, піднялась, одразу почала йти в ріст. Я ще після цього полила один разочок. Тому ось так. Ось такі в мене результати моркви. Бурячок так само прорву. І він у мене також окріпне, йому буде місце, де рости, поживних речовин буде вистачати. Все-таки одному більше дістанеться, ніж двом або трьом. Ну, ось так. Всім дякую, що дивились зі мною відео. Можливо, комусь це буде в користь, тому що, знаєте, буває таке, що починаєш городництво і не знаєш навіть таких речей, як прорвати правильно моркву чи бурячок. Тому ось ці відео і записую, бо сама була колись такою. Всім гарного дня, бережіть себе і в гарних вам врожаїв. Всім до побачення!